У четвер інженерний корпус армії США підірвав третю секцію дамби на річці Міссісіпі, аби зменшити тиск води, яка може затопити міста та села на своєму шляху до Мексиканської затоки. Це рішення викликало обурення фермерів у центральних штатах США, адже саме їхні поля у результаті опинилися під водою. У Федеральному агентстві США з надзвичайних ситуацій кажуть, що рішення підірвати дамби – це останній шанс урятувати від затоплення десятки тисяч житлових будинків вниз по течії річки. З подробицями Тетяна Ворожко.
Паводки у центральній частині США вже порівнюють із найбільшою повінню минулого століття тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Рекордна кількість дощу та талого снігу підняла рівень води у річках від Канади до півдня Сполучених Штатів. Під водою опинилися величезні площі фермерських угідь. Оцінюється, що лише в одному штаті Кентуккі фермери втратять мільйон доларів.
We're looking at a lower corn yield based on a later planting date, corn that was established, some of that's gonna have to be replanted.
Ми спостерігаємо, що врожай кукурудзи зменшився через пізнішу дату посадки. Частина кукурудзи має бути посаджена наново, а дещо зовсім пропало.
Єдине, що залишається місцевим фермерам – чекати.
Every day we lose is another day of uh, yield loss corn.
Кожен день очікування ми втрачаємо врожай. Як правило, в цей час ми вже висадили кукурудзу та саджаємо боби, але цього року ми ще нічого не зробили, нічого не засіяли.
And um, usually by now, our corn's planted and we're starting to plant our soybean crop, and we've done nothing. We have no crop in the ground, no seed in the ground.
З понеділка інженерний корпус армії США у трьох містах підірвав дамбу на річці Міссісіпі, аби врятувати від затоплення міста нижче по течії. Влада у штаті Іллінойс подала на інженерний корпус до суду, кажучи, що відводячи паводкову воду на місцеві поля, вони завдають збитків сільському господарству. До того ж, деякі мешканці повинні були евакуюватися. Вчені також додають, що скеровування води на місцеві поля спричиняє ерозію ґрунту, забруднює питну воду, оскільки до неї потрапляють добрива з полів. А також, коли ця вода дійде до Мексиканської затоки, це завдасть значної шкоди морським організмам. Інженерний корпус наполягає, що для них на першому місці стоїть порятунок людських життів. Верховний суд, до якого було подано позов, відмовився розглядати справу. Тетяна Ворожко, Голос Америки.